Друзі, ранок надії триває, і чи знали ви, що наш мозок насправді противиться різким змінам? Ось, наприклад, якщо ми налаштовуємо себе на титанічну спробу із серії, починаючи із завтрашнього дня або ж з нового року, я стаю новою людиною, я починаю робити те, те і те, я впроваджую нові звички у своє життя, нашому мозку стає дуже складно, і він намагається всіляко відкинути от всі оці починання та намагання. І з часом ми тільки перегораємо, і нічого з цього доброго не виходить. Як же навчитися по-справжньому ефективно дисциплінувати себе? Як змінити своє життя раз і назавжди, і ось викинути, змінити це замкнуте коло, почати все ж таки бути дисциплінованими людьми? І з цим всім розберемось разом із Оленою Барановською, яка в цьому нам допоможе. Це психологиня та лайф-коучиня. Вітаємо вас у нашій студії. Раді, що ви доєдналися до нашого етеру і готові поділитися такою важливою для кожної сучасної людини темою.
Вітаю.
Дякуємо е, щиро, що долучилися. Що таке взагалі самодисципліна? Як зрозуміти, що вона у мене є, або вона у мене відсутня? А, і, е, напевно, в принципі, яка її роль? Навіщо вона мені потрібна?
Самодисципліна, якщо сказати простими словами, то це вміння організувати себе без зовнішнього об'єкту, тобто слово «само», сам себе організувати, підкорити свої дії певним вимогам. І навіщо це потрібно? Ну, по-перше, якщо я хочу бути продуктивною людиною, результативною, енергійною, якщо я хочу бути здоровою, ну і якщо я хочу досягти певних цілей.
Угу.
Угу.
Якщо ми хочемо бути успішними в цьому житті, самодисципліна – це обов'язковий елемент. А чому взагалі в людей часто не вистачає ось цієї сили волі і відсутня ця самодисципліна? Чи може бути це ознакою якоїсь більш серйозної, можливо, проблеми?
Насправді проблем може бути декілька. Це насправді може бути якась травма у людини, яку вона переживає, і вся її енергія йде на те, щоб ну, з цією травмою її впоратися.
Угу.
Так, також це може бути якісь психічні хвороби, але також є такий момент, що просто у людини може не бути цілі, або ціль хибна, і якщо хибна ціль, то у людини як наслідок неправильна мотивація, тобто немає мотивації, і ну, тоді людина вона, ну, не може бути самодисциплінованою.
Угу. Ну, а чому, е, наприклад, ну, нехай є ціль, нехай є якась там мотивація і бажання мрії. Чому цього недостатньо, коли просто є бажання? Чому, е, е, коли ми хочемо в- запровадити нові звички собі, е, от там почати бігати, там, або прокидатися вранці, або там ще щось, е, змінити якісь там хобі, чому все одно частіше ми цього не робимо?
Тому що людина робить, ну, часто людина робить певні помилки. По-перше, вона бере одразу дуже глобальну вимогу.
Глобально.
Наприклад, вона вставала в вісім ранку і завтра каже, буду вставати в п'ять.
Е, наш організм так збудований, що він буде с-, буде творити супротив, як це вісім, тепер п'ять. Е, тобто, якщо вона скаже, встаємо в сім тридцять і встаємо, наприклад, в сім тридцять місяць, потім в сім ще раз місяць, тобто головна, е, секрет, головний секрет – це поступовість. Якщо людина поступово внідряє ці, е, звички позитивні, то, е, тобто організм іде назустріч.
Мгм.
Але якщо, якщо, якщо так глобально, то є супротив.
Якщо так шокувати свій організм одразу, то він, звичайно ж, буде противитись, так? І як ви ставитесь до того, щоб впроваджувати по кілька звичок одночасно?
сто відсотків.
Чи краще по одній? Чи а, просто я чула і читала про те, що наш, нашому мозку може бути також і зручно, якщо ми, наприклад, якийсь ритуал ем, робимо, впроваджуємо якусь звичку і підв'язуємо її до якоїсь іншої. І це виходить у нас ціла традиція або ритуал. Як ви ставитесь до такого? Чи можна по кілька звичок одночасно впроваджувати?
Е, якщо ви починаючий ігрок, так скажемо, то я б рекомендувала все ж таки по одній звичці. Е, але є, ну, виняток, якщо це якось взаємопов'язано, то може там дві, але, ну, однозначно не багато, якщо ви спочатку робите.
Не все і одразу.
Мгм.
Однозначно.
Наскільки великий відсоток місця займає в, е, с-, е, як це, в процесі самодисципліни прокрастинація, яку ми, е, ну, т-, простими словами, відкладення, е, постійно на потім, на потім.
Дуже великий.
Е, тобто, е, чому ми схильні, е, робити це?
Е, тому що в нас є стара звичка. Мозок привик, е, звик до одного.
Це зона комфорту.
сто відсотків. Це зона комфорту, і людина не хоче з неї виходити. І тільки справжня ціль і справжня мотивація може це зробити.
Мгм. Які ще тоді кроки ми робимо? От ви зазначили, що почати, по-перше, е, брати не такі глобальні перепади, так, між попереднім і теперішнім мною. А які ще ми кроки робимо для того, щоб с-, от цю мотивацію, е, того, для чого ми це робимо, для чого ми нову звичку впроваджуємо або нові прагнення, е, здійснюємо, а, і які ще ми можемо поради від вас отримати, щоб, е, це було успішно?
Ну, по-перше, треба вибрати с-, е, правильну ціль. Е, вона повинна бути правильна ціль, е, вона, е, не повинна бути егоїстичною.
А що таке правильна ціль?
Тобто це ціль, яка вона гарна і для мене, але я повинна задати собі питання, а, що доброго, гарного буде від досягнення
Мгм.
Угу.
мною, е, цієї цілі іншим людям. Як інші люди виграють від того, що я, наприклад, куплю собі авто.
Мгм.
Як? Ну, я, наприклад, можу підвозити друзів, ну, може, не кожного дня, але час від часу. Я, наприклад, можу цим авто їздити в будинок похилого віку, там, не знаю, раз в місяць і щось привозити бабусям, дідусям.
Мгм.
Тобто, як світ виграє від моєї цілі.
Мгм.
Мгм.
Це, е, я, е, чув, ем, е, такий підхід, наприклад, коли про бізнес говорять, що, е, коли ти ставиш собі мету, а, наприклад, е, продати стільки-то пар взуття, е, в-, ну, ти будеш чисто думати про кількість і про якісь такі
Дуже цікава тема.
І про матеріальні
моменти. Але якщо ти ставиш собі ціль, я хочу зробити, е, красивими там, е, двісті ніг, е, жінок, е, тобто і щоб продати задоволення, продати естетику і красу, це абсолютно змінює модель
сто відсотків.
Мгм.
бізнес-плану.
сто відсотків.
І підхід нашого мозку до цього завдання.
Або, або я хочу, щоб двісті людей були з теплими ногами взимку.
Так, о, теж.
Мгм.
Тобто я не просто хочу продати це взуття, я хочу, щоб вони були здоровими.
Мгм.
Мгм.
І це повишає, звищує цю мотивацію, підвищує.
Ска- Так, так, так. Підвищує мотивацію. І ще мені здається, що ціль має запалювати нас зсередини, тому що якщо ми не горимо цим, то, я думаю, ми не будемо ніколи впроваджувати в життя те, що ми задумали. А як взагалі почати ці зміни прямо зараз? Як же нам перестати відкладати цей момент на, десь на потім, чекати якогось слу-, слушного часу, чи там з понеділка, чи з нового року? Як ж все ж таки м- почати зараз? Де знайти ось ту силу волі чи мотивацію?
А, я не рекомендую насправді робити це на силі волі, я рекомендую знайти гарну справжню ціль, справжню мотивацію і робити, ставити собі маленькі кроки і їм слідувати. Якщо ми це не можемо самі зробити, то можна звернутися до спеціаліста. І також в цьому питанні, я б сказала, в топі, напевно, що три стоїть оточення. Тобто оточення. Якщо в моєму оточенню ніх-, ніхто, у нікого немає цілі і ніхто нічого не робить і не хоче, то щось зробити у такому оточенні майже неможливо. Тобто треба зробити, знайти таке оточення, яке теж, як ви сказали, воно горить цілями, воно, ну, ці люди ж вони щось хочуть.
Мгм. Мгм.
А також це може бути мотивуюче відео, це може бути книжки спочатку, якщо ви ще не знайшли таких людей. Тобто треба шукати.
Оточити себе, е, цим, цією атмосферою.
Так, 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 так.
А як зрозуміти, що ціль, якої я прагну, не моя? Дуже часто, мені здається, ця проблема, наприклад, є у молодих людей, які, е, м, ну, під впливом батьків собі поставили ціль, яка, в принципі, їх не цікавить.
Дуже
Отримують освіту, за якою працювати не хочуть, е, здійснюють мрії не свої, а батьків.
Ну, насправді тут про глибоку правду з собою. Тобто людина чесно собі повинна задати питання, чи це моя ціль, і чесно відповісти. Ну, тобто за неї це, в принципі, ніхто не може зробити. Ну, якщо вона прийде до спеціаліста, спеціаліст може сказати, бачиш, от ознаки того, що це не твоя ціль, але теж людина сама робить цей висновок, вона повинна це, ну, якби побачити, собі чесно визнати це,
Мгм.
Зізнатися.
визнати.
Це в якійсь із книг по, чи по тайм-менеджменту, ну, щось таке, ну, мотиваційне.
Угу.
Ем, згадувалось про е, правило п'яти чому. Коли ми, у нас є, наприклад, я хочу е, там бути лікарем, і ти ставиш собі, чому?
Для чого? Так. Угу.
Тому що я хочу там робити те, потім чому? Чому? Тому що я хочу так, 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 і ти хоп, і п'яте, п'ята відповідь на чому може показати твою істинну ціль і взагалі мету, і, і питання взагалі, чи потрібно її досягати, і інший момент, чи можливо взагалі інший шлях можна знайти для досягнення цієї мети.
Угу.
Тобто такий, ну, цікавий підхід по, покопатися в голові.
Коли, коли я кажу своїм клієнтам написати тридцять чому і для чого, то вони просто в шокі.
Ого.
От, і от там у тридцяти, от вони точно розуміють.
Це вже не п'ять.
От це їх ціль, чи не їх, потрібно, не потрібно. Бо вони вже там п'ятнадцята вже не знають, що писати, але потім якийсь...
Друге дихання відкривається.
Да, да, сто відсотків, сто відсотків.
Справді, дуже корисна вправа, особливо для наших глядачів, для, для кожного із нас, для всіх тих, хто нас дивиться, друзі. тридцять чому чи п'ять чому впроваджуєте у своє життя можна прямо зараз, якщо у вас є якісь такі мрії, цілі, ви не знаєте, чи точно вони ваші, чи точно це вам потрібно по житті, то обов'язково користуйтеся. Скажіть, будь ласка, а чи потрібно взагалі встановлювати якийсь такий суворий режим для себе, коли ми стаємо на шлях досягнення якоїсь своєї цілі, якщо ми хочемо справді бути дисциплінованими людьми, чи потрібна сувора все ж таки ось такі обмеження, режим, чи можна якось себе трішки пожаліти?
Ангеліна, я б сказала, що це дуже індивідуально. Насправді це залежить від психотипу. Можливо, чоловіча психіка, ну, краще до такої системи відноситься, і то це далеко не для всіх. Я б сказала, що це не жіноча, <laughs> не жіночий такий підхід. Ну, це індивідуально, але я не рекомендую. Тобто я, ну, якби я такий підхід не рекомендую, якщо ви там не спортсмен, який готується до Олімпіади, або не боксер, там, як наш Усік, наприклад, у якого там дуже-дуже суворий режим, ну і так далі.
Угу.
Угу.
Я, я все-таки рекомендую такий режим, щоб він дуже поступово зі-, зайшов у життя і не зробив того великого стресу, і це, ну, стало природнім.
Мгм. Мгм.
Дуже природнє. Ну, це, це моє таке бачення. І я робила суворий режим собі колись, я пробувала, я зрозуміла, що це точно не для мене, що мені треба по-іншому.
Мгм.
Мгм.
Так ніжно впроваджувати щось в життя, до себе так ніжно.
Так, да, так, що, так, щоб мій мозок навіть не зрозумів, що я там на п'ятнадцять хвилин раніше встала.
Мгм.
Нормально. Тиждень встаєш там, потім ще тиждень, і ще на п'ятнадцять хвилин.
Мгм.
Або раніше лягаєш на п'ятнадцять хвилин.
Нормально? Да, сто відсотків, сто відсотків.
Чудово.
Е, Як е, нам навчитися е, правильно використовувати ресурси, які є навколо нас? Е, Людей, там, матеріальні ресурси, тобто е, отримувати від цього користь. Бо, е, напевно, дуже теж часта проблема людини, яка ставить собі мету, вона починає все робити сама, і через той об'єм того, що потрібно зробити, просто знесилюється, мотивація падає і не знає, що далі робити. Тобто е, нам ще і якби е, теж, ну, навіяли з часом, да, наше старе покоління про те, що е, треба економити, зробити все самому. А ти розумієш, що якби ти запросив якогось експерта, професіонала, він би зробив це швидше, і ти вже би отримав результат і ефект. От як тут навчитися правильно розподіляти ресурси?
Сто відсотків, Івана, це глобальна проблема, коли людина все робить сама. По-перше, це про таку якби гординю дуже часто буває, що от я все сама, да, я все можу, я все зроблю.
Я все можу.
Але насправді люди так проігрують, вони зазнають поразки, бо насправді жодна людина, жоден спортсмен, боксер, він, це команда.
Мгм.
Це командна перемога. Велика кількість людей йому допомагають. Але коли він там актриса вийшла чи якийсь співак, то люди думають, що це він все сам. Але насправді там ще сто людей за ним, хто йому допомагав.
Мгм. Так, звичайно.
А, ну як це зробити? Це треба зрозуміти, я не знаю, читати книжки, йти до експертів, дізнаватися.
Або принаймні один раз спробувати. От, от спробуйте, наприклад, там, не знаю, е, банально в квартирі щось зробити не самостійно, а викликати майстра.
Згодна, згодна, згодна.
І ви побачите, наскільки краще <laughs> буде результат.
сто відсотків. Скільки часу ви економите?
Мгм.
Насправді і грошей у перспективі, може, не одразу, не в цій точці, але у майбутньому, ну, однозначно ви виграєте, коли працюєте
Мгм.
сто відсотків.
командою.
Так, пані Олено, ну і останнє, що ви побажаєте нашим глядачам, тим, хто нас дивиться і дуже хочуть бути дисциплінованими? З чого почати?
Я е, побажала е, бути здоровими, бо будь-яка ціль починається зі здоров'я. Якщо людина здорова, якщо в неї гарний настрій, якщо вона позитивно настроєна, то, ну, потім вже ці прості шаги, там знайти ціль, мотивацію і так далі.
Мгм.
Я бажаю нашому українському народу бути здоровими фізично і психологічно.
Чудово.
Дякуємо вам, Олено.
Дуже чудова розмова, дуже хочеться замотивувати, мені здається, вже після ефіру і нам, і нашим глядачам себе до нових змін. Дорогі друзі, Олена Барановська, лайф-коучиня і психологиня, сьогодні з нами розбирала тему того, як впроваджувати самодисципліну в своє життя для того, щоб досягати важливих, потрібних ваших цілей.